Новий прокурор області, ні феєрверкам у Львові та чого чекати українцям від дерев'яної кози символу 2015 року. Ці теми обговорюємо сьогодні. Це новини 2015 на другому телеканалі. З вами Мар'яна Підковська. Вже як звично, за мить аналітичні сюжети від наших журналістів. Дніпропетровці не полюбили, любіть ви львів'яни. Львівщина отримала нового прокурора, ним став Роман Федик, уродженець Пустомитівщини і екс-очільник прокуратури Дніпропетровської області. Нещодавно навколо його прізвища розгорівся чималий скандал. Дніпропетровці люстрували свого прокурора, та після люстрації чиновник просто пересів у інше крісло. З представлення новоспеченого керманича прокуратури тепер вже Львівської області повернулася і наша знімальна група.
Так новопризначеного прокурора Львівщини проводжали з його посади у Дніпропетровську. Люди обурені хабарництвом та бездіяльністю прокуратури. А так сьогодні його зустрічають у Львові в новому кабінеті. Роман Федик – старший радник юстиції у органах прокуратури ще з 1993 року. Цьогоріч за головування Генпрокуратурою Олегом Махніцьким призначений прокурором Дніпропетровської області, де до цього був заступником. Представляти новопризначеного очільника обласної Феміди приїхав заступник генпрокурора Олег Бачун, який ще зовсім нещодавно представляв його попередника Миколу Гошовського.
Прийшла людина, яка до крові костей є прокурорським працівником, і з яким вам всім буде дуже легко працювати. Але умова – це ваша порядність, це ваше дотримання закону, це виконання вами всіх тих функцій і завдань, які покладено на нас законом про прокуратуру.
Сам новоспечений прокурор області каже, народної люстрації від львів'ян не боїться. А те, що навколо його прізвища виникло багато шуму у Дніпропетровську, комусь було вигідне його зміщення з посади.
Ну, якщо ви відслідковували повністю, всебічно, повністю обґрунтовно ці події, тобто не з одної сторони, які подавалися в ЗМІ, так, які підконтрольні певним групам, які були зацікавлені в тому, щоб мене змістити з цієї посади, то ви повинні були почати, що так звані ці люстратори, які приходили, перше, це громадська організація, яка не зареєстрована, вони не були легалізовані в органах юстиції. А крім того, люди, які з ними прийшли, щоб ви розуміли, деякі з них це під слідством, судимі, відносно них ще там учасники були кримінальні провадження.
Робити зараз якісь оцінки рано, але громадськість пильно стежитиме за новим прокурором, каже громадський активіст Сергій Круглов.
Проаналізували інтернет, побачили дуже багато негативної інформації на цю людину. Ми можемо так само припускати, що ця негативна інформація може бути пов'язана з певними конфліктами з середовища Коломойського на Дніпропетровщині.
Тому якби ми поспішних висновків не хотіли би робити.
Цього року Львівщина вже втретє міняє обличчя головного прокурора. Попередній очільник головного органу правосуддя області Володимир Гураль на своїй посаді не протримався навіть півроку. Чи надовго тут останній прокурор, покаже час.
Кому святковий вогник, кому страшний спогад. Заборонити святкові феєрверки на Новий рік просять міську владу громадські активісти. Кажуть, для хлопців, які повернулися з зони АТО, чиє свято нагадує найстрашніші дні війни, бо звук від новорічних вогнів дуже нагадує гул градів. Що робити з феєрверками у місті – далі у сюжеті.
Для одних небо всіяне святковими вогнями, для інших страшний спогад війни, який не дає спокійно спати вночі. Феєрверки за звуком дуже схожі на гул градів, кажуть хлопці, які повернулися з зони АТО. Запускати святкові вогні на різдвяні свята та Новий рік вважають вершиною цинізму. І не лише через важку психологічну травму героїв, більшість з них не спить вночі вже п'ятий місяць поспіль, а й через те, що не до салютів в країні, коли на сході війна.
Знаєте, коли часто чуєш постріли і взриви, по-перше, дуже добре вчишся їх розрізняти. По-друге, набагато спокійніше на них реагуєш. І я надіюся, що українцям хватить здорового глузду не стріляти з салютів. Тому що, по-перше, це не етично, це по-дурному. По-друге, це є дуже дорого, тому що якийсь середній нормальний салют коштує в районі 1000 гривень.
В Києві феєрверки та салюти заборонили ще влітку. У Львові досі заборони жодної немає. І навіть на вихідних львів'яни бавляться в гучну піротехніку.
Повноцінно роблять те, що раніше робила ті.
Активісти організації «Допомога армії України» відкрито звернулися до міського голови та керівника області з вимогою терміново заборонити новорічні салюти та феєрверки.
Тобто це і вагони будуть, це не тільки вагони, це буде, знаю. Була в нас ініційована зустріч в Львівській міській раді з представниками всіх розважальних закладів, які працюють в нічний час міста Львова. Не прийшла жодна людина, жоден розважальний заклад не прийшов, не те, що не погодився на цю ініціативу, навіть не прийшов, щоб подискутувати на цю тему. На допомогу армії. Як вони, хтось воює, а хтось відпочиває і гуляє.
Активісти певні, кошти від піротехніки краще спрямувати на ліки для військових. А офіційна заборона буде стримувати львів'ян від запуску салютів. Бо досвід навчив, що війна на Сході такою перешкодою для любителів забав не стала.
Переселенці зі Сходу та Криму продовжують облаштовуватися. Чимало з них вже знайшли роботу, житло, дехто навіть започаткував власний бізнес. Не сподіваючись на допомогу від держави, переселенці створюють громадські організації, аби спільно вирішувати власні проблеми. Як минув рік для людей, які покинули свої домівки у пошуках мирного неба над головою, далі у сюжеті.
Оксана Новікова – співкоординатор громадської організації «Кримська хвиля». Жінка вже понад півроку допомагає знайти житло чи роботу таким, як сама переселенцям. Вона покинула Крим у березні. Там її знали як успішного підприємця. Проте у час економічної кризи розпочати бізнес у чужому місті доволі ризиковано.
Я вчора була в податковій, перереєструвати підприємство зараз не питання, але встає вопрос, про що говорив Шевкет Юзбашев, відмінність регіональна, тяжка економічна ситуація, і зараз я не маю, крім «Кримської хвилі», якогось працевлаштування.
Шевкет Юзбашев – ресторатор. У рідній Феодосії його бізнес зупинився. Відтак чоловік вирішив, що розвиватиме його у Львові. Спершу разом з дружиною відкрили кафе на площі Ринок, відпрацювали там ціле літо. Оскільки приміщення не пристосоване до зими, ресторан довелось закрити з першим похолоданням. Тепер подружжя займається вуличною торгівлею.
Мы движемся, как и любой бизнес, наверное, движется по ситуации. Вот сегодня здесь выгодно, мы здесь работаем, да. Сегодня здесь уже, ну, нерентабельно, мы уходим в другой сегмент, либо в другую нишу, либо в другую услугу. То есть невозможно приходить с претензиями к властям, да? Потому что мы и есть власть, мы и есть налогоплательщики, на наши деньги это все содержится потом.
В Криму Шевкет Юзбашев був успішним підприємцем, проте каже, що у Львові вести бізнес доволі непросто, адже це для нього економічно чуже середовище.
Здесь уже на другие вложения, здесь уже начинают работать механизмы экономики, которые работают везде, которым Шевкет или еще кто-либо вообще не обучен. Вообще никак. И сталкиваешься вот с этими вот проблемами, да?
Загалом переселенців турбують одні й ті ж проблеми – житло та робота. У департаменті соціального захисту ОДА кажуть, безкоштовне помешкання у селах та районних центрах є, проте це лише тимчасовий прихисток.
Проблема є в тому, що настала, очевидно, пора опрацьовувати і напрацьовувати державні програми, які би враховували от саме таку реальну ситуацію. Адже ми до сьогоднішнього дня фактично не маємо ніякої цільової програми. Ми маємо окремі урядові рішення.
Окуповані території від початку конфлікту залишило півмільйона українців. З них офіційно понад 9 тисяч зареєстровано на Львівщині. Здебільшого це мешканці Донбасу.
І про те, як минув рік у переселенців, які сьогодні проживають у Львові, ми продовжуємо говорити з нашим гостем студії. Сьогодні у нас є Алім Алієв, це є співзасновник громадської ініціативи «КримСОС». Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий вечір.
І одразу запитання, скажіть, з якими проблемами ми зіткнулися переселенці, які приїхали до Львова ще на початку від анексії Криму, і чи ці проблеми якось вирішилися, які, можливо, вирішилися, які залишилися, про проблеми? Розкажіть нам.
Добрий вечір ще раз. Коли львів'яни почали приймати тут кримчан, це початок березня був. Так? І тоді були дві проблеми – це житло та робота.
Та? Люди шукали житло, знімали роботу. На жаль, сьогодні ми можемо констатувати те, що ці проблеми залишились. А людям важко знаходити житло, бо ціни на житло дуже сильно піднялись.
Підскочили вверх. Угу.
Та. І все ж таки ставлення ріелторів до переселенців, на жаль, не змінилось. Вони знову говорять про те, що не хочуть здавати, наприклад, переселенцям зі Сходу свої квартири. Говорячи про роботу, ми там співпрацюємо із державними структурами типу центру зайнятості, і з громадськими ініціативами, і з бізнес-асоціаціями. І хоча ми не є там HR-агенцією, яка надає роботу, там, по мірі можливості ми допомагаємо людям знайти роботу. Але ця проблема все ж таки є. Люди, які їдуть, наприклад, не залишаються у Львові, а їх поселяють спочатку в селах. Так, їм дають житло, але роботи там фактично нема, ми знаємо.
Як львів'яни ставляться? Чи змінилося їх ставлення? Ріелтори приблизно на тому ж рівні, так?
Угу.
А як ставляться, власне, самі містяни до переселенців?
Ви знаєте, львів'яни завжди добре ставились до переселенців. Там був момент, коли були такі, знаєте, інформаційні вброси в соціальних мережах, в медіа, коли говорили, от переселенці себе некоректно ведуть, нечемно поводяться у Львові, там є хами якісь. Та? І ми тоді ще говорили, що в кожному суспільстві фактично є такий відсоток, який так себе будуть поводитись.
Намагалися розвінчувати ці міфи.
Та. І я кажу, дайте мені факти. Фактів насправді було один-два, були такі факти, але здебільшого переселенці абсолютно адекватні, нормальні люди. Львів'яни зіштовхуються з ними, спілкуються і бачать, що вони теж там хочуть жити добре і в своїй єдиній країні.
Львів'яни допомагають, бо ми українці, одна нація. А як з міжнародними організаціями? Чи є якась допомога, відчувається від Європи чи світу вас?
Так. А ми, ну, з липня наш офіс ми стали виконавчими партнерами ООН зі справ біженців. І <clears throat> ми почали допомагати людям отримувати гранти на покращення житлових умов та на початок ведення бізнесу. ООН зацікавлена в тому, щоб люди не були патерналістами, тобто не очікували постійно чогось від держави, від інших, а самі вчились заробляти собі на їжу та на житло. І, на щастя, ми такі гранти вже роздали. Можливо, з наступного року продовження такого проєкту буде. Так? Є місія ОБСЄ також у Львові представлена, але це більше моніторингова місія, які вони дивляться, чи порушуються права людини, яким чином взагалі тут <clears throat> От це відношення з переселенцями існує. І є організація «Карітас», яка там гуманітарною допомогою займається, чи Червоний Хрест, але з Червоним Хрестом у Львові, власне, ми не працюємо.
У нас є така інформація, що буде чергова хвиля переселення з Криму. Так, що вам про це відомо і чи дійсно це правда?
Ви знаєте, ми про це говорили, і зараз є декілька фактів, які можуть це переселення насправді спровокувати. Перший фактор – це економічна стагнація Криму, навіть не стагнація, там зараз важко виживати, коли ми бачимо, що в Криму немає товарів, сьогодні по всьому Криму вимкнули світло та й так далі. Друге, коли хлопців почали призвати в російську армію. Деякі батьки кажуть, ні, я не хочу, щоб мій син служив в армії окупанту моєї території. Та? І тому люди там виїжджати. І це те, що в Криму посилюються все ж таки репресії, здебільшого проти кримських татар, коли обшуки продовжуються, продовжується і економічний тиск, і більше того, продовжується викрадення людей. І ми бачили і знаємо, що вже декілька там смертей зафіксовано з цього приводу.
Це був Алім Алієв у нас в гостях, він є співзасновник громадської ініціативи «КримСОС». А ми продовжуємо далі до новин. Я з вами буду прощатися. До побачення.
До побачення.
Нова влада, новий парламент. Здається, Україна мала б жити по-новому, але чи буде так? 2015-й обіцяє нам багато випробувань. Україну чекають непрості реформи. Економія і незавершена війна на Сході однозначно рік простим не буде. Але чи є надія, що після усіх цих страждань ми таки дочекаємося кращого життя? І що принесе нам дерев'яна коза далі у сюжеті?
Поки наші хлопці гинуть на сході, про розвиток країни годі й говорити. Ніякої інтеграції з Європою, ніякого безвізового режиму, поки є війна і переселенці. Розвиток конфлікту на Донбасі дуже буде залежати від ситуації в Росії. Чим більше в них падатиме ВВП, тим менше вони будуть пхатись до України. Хоча від прокладання шляху до Криму через суходіл навряд чи відмовляться.
Аксьонов заявляє, визнав вже офіційно те, що Росія без України не може побудувати міст через Керченську затоку, а це створює певні перешкоди для постачання товарів в Автономну Республіку Крим України. Отже, на продовження або на масштаби конфлікту на сході України, скоріш за все, матимуть особливий вплив, це економічна ситуація В Росії. Якщо, ну, яка прив'язана до ціни на нафту. Якщо вона і буде залишатися на такому ж самому рівні, або деякі експерти називають, навіть якщо вона підніметься до $80, то все одно російська економіка впаде в рецесію, а це означає і зростання соціального невдоволення щодо політики Путіна.
Але непроста ситуація в економіці буде і в нас, і через війну, і через падіння рубля ціни в Україні ростимуть, а гривня падатиме. Вже зараз підприємці закладають на наступний рік долар по 22 гривні. Краще стане лише коли прийдуть перші транші від світових кредитів. Але перша половина року для українців легкою не буде.
Є кошти зайві і те, що є потреба щось купити, краще купити і вже не чекати, тому що ціни вже не будуть такими, які були, це однозначно, по крайній мірі, найближчим часом. Падіння курсу, так як ми казали, тільки можливо за рахунок надходження валюти, тобто інвестицій.
Але попри такі глобальні зміни, кожен українець надіється на краплину щастя для себе. Зорі в наступному році обіцяють везіння для знаків вогню – левів, овнів і стрільців. Зокрема, овнів чекають великі зміни в житті, а безперечними щасливчиками у 2015-му мають стати леви. Загалом в рік кози чи вівці на успіх можуть розраховувати люди творчі та активні.
Східний календар, він оснований на такій символізмі тварин. І в першу чергу це є рік кози і вівці. І тут іде таке питання норовливості, яке притаманне цій тварині, скажімо, козі в даному випадку. Тому йде мова про те, що це рік, який може дати якусь різку зміну. Тобто здається, що він спокійний, нормальний, але потрібно бути завжди на чеку. І потрібно бути дуже уважним, тому що ситуація може різко вийти з-під контролю і швидко вийти з-під контролю. Особливо потрібно бути уважним в фінансовій сфері і в питаннях здоров'я.
Непростою перша частина року буде для знаків землі – тільця, козерога і діви, та води – риби, рака та скорпіона. Україна, яка під знаком тільця, теж в когорті тих, кому до літа не щаститиме. Везіння і покращення прийде лише ближче до осені. Вікторія Прихід, Олег Возний, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Шістдесятник, громадський діяч та політик. У Львові відзначили 77-му річницю від дня народження В'ячеслава Чорновола. Чоловік, який довгий час боровся за Україну, а за радянських часів через свої погляди йому довелося відсидіти за ґратами. Про героїв, яких ми не маємо права забути, далі у сюжеті.
Згадати та відзначити 77-му річницю від дня народження В'ячеслава Чорновола у Львові прийшли кількадесят людей та побратимів громадського діяча. Адже Чорновіл ще наприкінці 80-х років збирав тисячі людей на мітинги вимагати змін, а вже за часів незалежності брав активну участь у розбудові держави.
Він дуже добре розумів, в якому стані моральному, психологічному знаходиться Україна. Він знав, що потрібно ще довго і довго працювати, щоб змінити той настрій, який є в Україні, ті залишки отого рудименту радянського, який залишився ще, до речі, і до сьогоднішнього дня.
Сьогодні ж В'ячеслава Чорновола вважають одним із небагатьох діячів, яких потрібно наслідувати нинішнім політикам.
Ми можемо оцінити, наскільки важлива роль В'ячеслава Чорновола у нашій новітній історії нашої держави. І сьогодні, коли ми на східних теренах нашої держави відстоюємо нашу незалежність, приклад пожертви нашого найвизначнішого політика нашої доби є вкрай актуальним.
Та громадськість, яка прийшла вшанувати В'ячеслава Чорновола, досі не вірить у випадковості його загибелі.
Резонансні справи, які творилися в Україні, в яких замішані вищі посадові особи, вони всі гальмуються. Значить, там, як завжди, вищі особи зацікавлені. Ну, я так думаю, що не тільки я, багато думка, що там і Кучма замішаний. І не тільки в тому випадку.
В'ячеслав Чорновіл загинув у загадковій автокатастрофі біля Борисполя 25 березня 1999 року. Та досі чимало людей вважає смерть Чорновола політичним вбивством. Михайло Когут та Олег Возний. Новини 2015, другий телеканал.
Пам'ятаймо тих, хто боровся за Україну, і будьмо патріотами своєї держави. Нехай до вас приходять лише добрі новини. То була Мар'яна Підковська. Побачимось.